Вітаю! На Аліекспрес придбав WiFi датчик температури та вологості повітря для вулика. Даний датчик використовується в технології «Розумний будинок». Разом з іншими датчиками він може виконувати прості функції. Наприклад, коли температура падає менше вказаної, він може включати опалювальний пристрій, який приєднаний до технології «Розумний будинок». Працює він від двох батарейок типу ААА. По-простому називається мазінчикою. Підключається до WiFi роутера і керується за допомогою додатку, який встановлюється на телефон. І в телефоні видно всю статистику, яку можна завантажити з хмарного сервісу. Там статистика за день, по місяцях і за рік. На скачування додатку. Скачав, установив та настроїв додаток. Переходимо в нього, вибираємо наш датчик. Бачимо показники температури та вологості на даний час за декілька годин, а також можна скачати статистику. Статистика скачується на електронну адресу. Статистику можна скачати окремо по погоді, окремо по вологості. Формат статистики XLSX, тому відкриваю її, щоб не ставити сторонній додаток у Google. Пошуку шукаю онлайн відкривач і відкриваю. Бачимо ось статистику за останні години. Ставлю датчик температури і вологи. Як пчоли почнуть гнати розплод, то, думаю, буде видно.